Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись важливі події для вас до кінця місяця. Що покаже? Смачної кави вам. І давайте роздивлятись. Так, тема допомоги одразу йде, але воно не тільки до кінця місяця, воно і в подальшому. Тут як зміна, ну, наприклад, ви комусь допомагаєте, будете трошки іншій людині допомагати. У когось інша ситуація, вам хтось допомагає, і людина зміниться. Спочатку одна людина допомагала, потім інша допомагає. Тема відпочинку для когось дуже важлива і обов'язкова. Тут натяк на відпустку комусь з вас. І це коли у вас, може, вже там закрадається така думка, що було б добре сходити у відпустку, а кавова гуща вам каже обов'язково сходити у відпустку. Бо тут для когось з вас показана тема, що втомленість, вона у вас накопичується. Не треба її накопичувати, бо зазвичай ні до чого хорошого це не доводить, а просто от робіть собі вже відпочинок. Навіть якщо ви просто вдома проводитимете цей час, ну там просто прогулянки десь там парком, там вулицями якимись для вас приємними, це вже буде для вас на краще. Так, що тут ще? Розмова. Тут приємно виглядає, тут жінка така усміхнена, така, знаєте, щаслива і щось розповідає, щось такі свої якісь думки. А поряд з нею два чоловіки. Один значно старший, наприклад, батько, а інший, ну, може бути чоловіком, братом, сином. Може, чоловік в неї значно старший за неї. Вони не розділяють її радість. Вона говорить про те, що завершується, а вони якось, ну, от складно приймають щось їм. Те, що вона промовляє, воно їм якось до сприйняття не таке радісне, як їй, на жаль. Для когось з вас до кінця місяця ще не буде проявлятись, там якось себе заявляти чоловік, який у вас дуже закоханий.
Навіть, знаєте, показана людина, що йому це вже складно дається. А от проявів від нього я не бачу. Як ховає себе, як боїться вам зізнатись у своїх почуттях, на жаль. Може, насправді у вас вже була б гарна пара. Так, показаний мені ще один чоловік, який мріє про свою проявленість, про більше спілкування для себе, який хоче змін саме в діловій сфері своїй власній. Але показано, що до кінця місяця це для нього тільки от фантазії, на жаль. Але планує якусь зустріч тут, ну, розмову з якимсь чоловіком. І просити про допомогу хоче в того чоловіка. Далі, ну, поки що нічого далі мені не показано, поки що просто от розмова і все. На цьому поки що зупиняється картинка, але не показано, що не розмовляй, що не йди на ту розмову. Просто от далі поки що нічого не визначено. Так, когось дуже будете дивувати. 42 цифра тут показана. І показана людина, яка весь час змінює свої рішення. 1, 2, 3 рази буде змінювати свої рішення. От дійсно будете дуже когось дивувати. <laughs> Когось тут навіть майже до сказу доведете такими своїми змінами. Хочу, ні, не хочу. Ні, давай зробимо, там, наприклад. От, знаєте, от такі якісь, от, не так, що ви дуже там довгий час думаєте, думаєте, змінили. Ні, це якось так швидко все. Ніби вже домовились, але ні, ви вже передумали. Потім вертаєте все назад. От тут людина буде просто аж скаженіти. Так, далі. 76 цифра, 36, 37, Отут як корону людині надягають на голову. Може бути дійсно ситуація, в якій в людини буде змінюватись статус, а для когось може бути і така ситуація, коли хтось зараз хтось захворів і поділиться бактеріями. На жаль, тож будьте уважні, просто от з ким би ви не спілкувались, придивляйтесь, щоб людина там на вас не чхав, не кашляв. Бо, на жаль, і таке тут показане. Але, ну, звісно ж, це не для всіх, це для когось. Це як по роботі. От знаєте, десь ви там приходите, а людина мав би чи мала б, більш за все, чоловік мав би сидіти вдома, лікуватися, але ні. Так. Ну, хтось ходить, квіти поливає, такий, знаєте, <laughs> заклопотана людина, але ж гарний садочок має. Дійсно гарно. Ви як ходите по землі, то й промовляйте, що дякую за силу землі, приймаю. Бо ви для цієї землі чимало робите, і земля хоче вам завдячити. Тож приймайте її силу. Далі. Так. Тут швидкі якісь пересування, чоловік та жінка, але, знаєте, в різні боки дивляться, чи вони вже встигли посваритись між собою, чи взагалі у них просто от різний погляд на те, як далі повинно бути там в їх стосунках, в якійсь там окремій ситуації. Тут кавова гуща показує так, що краще б за все очистити розум від зайвих думок, від чиїхось думок, і прислухатись до себе, до свого власного сприйняття ситуації. Бо тут як нав'язані думки.
Угу. Ну і ви знаєте все. На цьому я, ну, повтори я не хочу озвучувати, а більш так нічого не бачу цікавого. Тож, всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І хай життя вас дивує якимись приємними змінами. Бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока!